Майже через день на підприємствах області трапляється якийсь нещасний випадок. Статистика невтішна. Торік на Черкащині таких виникло до півтори сотні. Травм зазнали сто сорок чотири працівники, шістнадцять осіб загинули на робочому місці. З початку поточного року на виробництві вже постраждали сімнадцятеро людей. Майже вісімдесят відсотків нещасних випадків та аварій трапляються з організаційних причин, запевняють фахівці Фонду соціального страхування. В усьому винен так званий людський фактор.
Якщо взяти у цифрах і коштах те, що фонд в цілому по Україні платить потерпілим на виробництві, то це складає п'ять і п'ять десятих мільярда гривень в рік. Якщо взяти нашу Черкаську область, то тут, звичайно, набагато менше, всього-навсього тридцять п'ять мільйонів, але це також велика сума. От. У нас на сьогоднішній день більше шести тисяч потерпілих на виробництві, яких, яким фонд щомісячно платить відповідне відшкодування.
Формувати культуру праці потрібно ще змалечку, тому Держгірпромнагляд спільно з Фондом соціального страхування від нещасних випадків на виробництві провели конкурс малюнка «Охорона праці очима дітей». На обласний етап відібрали понад дві сотні робіт. Оцінювати творчість взялося кваліфіковане журі.
Головна наша задача, що дітей треба привчати до безпеки з самого дитинства. Що ми закладемо в дитину, то ми потім отримаємо, коли дитина ця підросте, стане працівником, стане робітником. І от держава пішла на такий безпрецедентний шаг. Дітям в школі провести конкурс дитячого малюнка.
Кращих знавців у сфері охорони праці обрали відразу у трьох вікових групах. Серед найменших перемогу здобула Катерина Йосипенко з Черкас. У середній віковій групі не було рівних роботі Петра Красилівського з Тального. Серед старших учасників конкурсу перемогла Сніжана Пономаренко з Умані. Саме їхні малюнки відправлять на фінал до столиці. Переможці та призери всіх вікових груп отримають дипломи і цінні подарунки. Крім того, Фонд соціального страхування спільно з благодійним фондом «Охорона праці» вручать премії двісті п'ятдесят, двісті та сто п'ятдесят гривень відповідно. Нагородження відбудеться двадцять восьмого квітня у Всесвітній день охорони праці. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.